Ці листочки я посадила в маленькі стаканчики. Це моя марсалова фіалочка, я вам уже показувала її. Ще листочок іншої фіалочки я посадила в більший горщик. І таку ж фіалочку, листочок з фіалочки, я посадила в великий горщик. Один листочок в великий горщик, не пересаджуючи з маленького. І подивіться, який куст получився. Шикарний. І тут фіалочка не одна, тут їх декілька. Але я пересаджувати не буду. Я не буду її чіпати, хай так і росте. Але хотіла сказати вам, що експерти кажуть, що фіалочки люблять маленькі горщики. Ну, і як так, експерти? Напевно, ви помиляєтесь. Гарна фіалочка. Будемо тепер чекати, коли вона розквітне, тоді вам покажу. Так що, друзі, нікого не слухайте. Самі садіть, спостерігайте, вирощуйте, розмножуйте. Хай вас радує кожна квіточка. Всім гарного дня!